Каждый день вот так вот с каждого полка, с бригады человек по 30-40 заходит. А тут полков 10 штук.
Это важнейшее направление работы. Важнейшее.
Этот роман заставил ее поверить, что смерти нет.
Тема здоровская на самом деле, потому что она, в принципе, на перспективу смотрит.
Честным, адекватным, которые за страну, за людей, там просто не дадут находиться.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, як виглядає переможний наступ і що таке на четвертий рік повномасштабної війни російські СВОшники. Але перед тим, як почути все найцікавіше, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте все почуте і побачене. Коли я кажу про те, що таке справжні СВОшники чи СВОшна армія на четвертий рік, я маю на увазі дуже конкретні приклади. Ми вам багато розповідали про те, що є цілі скалічені чи калічні полки. Як же їх назвати? Давайте разом вирішимо в коментарях, але тим не менше. Цілі полки із тими, хто з пораненнями недолікований і, звісно, йдуть в бій. Отже, російські солдати із так званих калічних полків кидають знову в бій. Ну, так, знаєте, наче кіт. А може, в них і справді 9 життів, якщо не здохли в перший раз, то можна спробувати і другий. Народ буквально в шоці. Щодня із кожного з 10 полків, полків бригади, гине по 30 осіб. Половина тримає костилі в одній руці, а автомат в іншій. Ще рік тому чи півтора це здавалося б якимось приколом і псо, але ж СВОшники самі записують всі ці відео. Тобто в нас є ситуація, коли справді перебинтовані каліки СВОшники відправляються на фронт. Ну а операцію так вони і не змогли дочекатися. Ідуть на штурм із травмами і милицями, а повертаються вже двохсотими.
Зайдете.
Не выходи пока, не выходи. Пусть он зайдет.
Народу неделю. Каждый день вот так вот. Стреляет. Каждый день вот так вот с каждого полка, с бригады человек по 30-40 заходит. А тут полков 10 штук. Это как минимум еще бригады всякие заходят.
Он на ту улицу улетел.
Дед, лес, лучше под зеленку, не надо тебе в домик, там же крыша.
Пошли на штурм, да.
Да.
С 35-ки, да?
Ну, хоть и не с 35-ки, в другой части был, там тоже. Кто ждет операцию, там запрос делают.
Ну.
Запрос приходит, а он уже 200 давно.
Ну.
У нас хирург полка, в итоге выяснилось, он раньше маммолог был. Бабу сиськи щупал и отрезал.
То есть скрыться можно, понял?
А хирург.
До речі, в них є не тільки фронт буквальний чи фронт воєнний, а ще як додаткова воєнна складова народні кібердружини. Кібердружини, господи боже мій. Про них звітує сам воєнний злочинець Путін і хвалиться, що на інформаційному фронті вже 60 тисяч народних кібердружин, які б'ються за цінності Російської Федерації. Це що вони? В коментарях ЛГБТ-спільноту переслідують. Про що взагалі йде мова? Співаки та актори вписуються у репертуар, пишуть гімни про любов до батьківщини і оспівують нібито героїв. Агітбригади виступають перед солдатами, ну а діти пишуть листи, що зігрівають серце СВОшникам. От тільки найголовніше – це завжди не кількість, а якість. Ви ж розумієте, що Україна за своїм потенціалом чи ресурсом, ну ми не можемо в один в один битися із росіянами. Нас завжди буде менше. Але результат навіть інформаційного супротиву, ну особисто на мою суб'єктивну думку, набагато вищий. Тож, а тепер давайте розберемося, чи допомагають росіянам, точніше російській СВОшній армії, оці народні кібердружини. Чи бачимо ми черги із бажаючих відправитись на фронт? Ні. Чи шанують і поважають СВОшників? Ні. Здається, тільки одному Путіну не байдуже, що там відбувається із цими кібердружинами.
Теперь, что касается информационного фланга, то и здесь, в народных кибердружинах, уже 60 тысяч закаленных опытных бойцов. Это программисты, айтишники, которые сейчас тоже на переднем крае, бьются за страну, за правду, отстаивают наши ценности и интересы на цифровом поле боя, выявляют вредоносный контент, разоблачают вранье и ложь, пресекают информационные провокации, направленные против единства нашего общества, межнационального и межрелигиозного согласия. Это важнейшее направление работы. Важнейшее. Многие представители творческих профессий, популярные музыканты, певцы, актеры создают и включают в свой репертуар новые яркие произведения о любви к родине, о наших героях и воинах, выступают перед ними в составе агитбригад, а сердца бойцов согревают теплые детские письма из всех регионов России.
И здесь мы, конечно, должны поблагодарить преподавателей школ. Это их заслуга.
Ви вже нас пробачте, але продовжується трилогія і промокампанія книжка Маргарити Симоньян щодо майбутнього, як вона його собі уявляє. Маргарита Симоньян тішиться зустрічі із науковцями зі штучного інтелекту і каже, що ця зустріч довела, що наука підтверджує релігію. Мовляв, її роман про біблійні часи, які вже близько. І цей роман вразив тисячі читачів. Всі в захваті. <laughs> З іншого боку, знаючи Маргариту Симоньян, її повноваження, її вплив. От скажіть, хтось притямний, притомний міг би їй в обличчя сказати, що ти написала фуфло? Навряд. Там, каже Симоньян, про розлуку із померлими. Це що вона? Справді готується до того, щоб відспівувати вже Кеосаяна 10-20 років? Це ж ніщо, каже, для всесвіту Симоньян. Стверджує, що книга допоможе прийняти втрати, ну а всі гроші підуть на фронт. Ні, ну точно вона щось знає більше, аніж ми, але просто про це не каже.
С каждым годом я все больше и больше укрепляюсь в мысли, что наука только подтверждает религию, а не наоборот. Причина первая. Мне кажется, что эти времена уже близко, которые описаны в Библии. И если хотя бы один человек, прочитав этот роман, захочет стать лучше и таким образом заслужить вот это благодать и бессмертие и вечность, обещанную нам, то я уже буду считать, что я не зря прожила. Второе. Я видела, какое впечатление чтение этого романа производило на тех близких мне людей, кто его читал. Это человек, наверное, 100, которые его читали вот в процессе. И в первую очередь моя свекровь, с которой мы живем вместе, она мой главный редактор. Она в свои 86, у нее такой ясный ум и такая память, которая мне не снилась в мои 16. Когда я ей через 3-4 месяца перечитывала какую-нибудь главу с переделками, она говорила: «Марго, у тебя здесь было по-другому». Я говорю: «Лаурочка, родная, я уже не помню, как у меня здесь было. Я тебе говорю, здесь было не так. Вот то верни, то было лучше». И она всегда оказывалась права. Так вот, у нее же старший сын умер, да, наш друг, брат Давид, несколько лет назад. И она находилась в тяжелейшей депрессии. Сейчас вот с Тиграном это. Она мне сказала, что этот роман заставил ее поверить, что смерти нет. Поэтому она, во-первых, перестала ее бояться. Во-вторых, она знает, что он просто ненадолго отошел, сын ее старший. Скоро они все встретятся и встретятся в полном счастье, и это будет навсегда. Поэтому вот этот наш с вами отрезок, 20 лет, 30 лет, ну, разлука сколько длится? Как между тем, как твои близкие умерли, и ты умер. 10 лет, 20 лет, 40 лет. Это как полсекунды по сравнению с вечностью. Когда ты в это по-настоящему поверишь, Это настолько помогает справляться с горем и настолько помогает справляться со страхом, который нам всем присущ как живым существам, со страхом смерти. Это вторая причина. Если эта книга поможет людям избавиться от тревог, от страхов и найти утешение в их горе, я буду очень рада. Третья причина, она вроде бы не такая метафизическая, но тоже немаловажная, как от всех своих книг любые доходы, которые лично я получаю, гонорары, роялти, как это все называется, я это все отправляю на благотворительность, а в данном случае, в первую очередь, на фронт.
А в Росії продовжується бій за народження наступного покоління путіністів. От тільки щось постійно цей бій вони програють і програють. Он росіяни радіють, що уряд підштовхує до народжуваності і навіть надає льготну іпотеку для багатодітних. За одну дитину 6% ставки, двом 3%, а трьом 0. Кайф, мовляв, можна просто хапати це житло, як гарячі пиріжки. От тільки виникає питання, чи справді, по-перше, банки йдуть на таку льготну іпотеку, і як багато в Росії, в принципі, за нинішніх обставин багато росіян готові народжувати по три дитини. Щось мені підказує, що скоріше росіяни йдуть в мінус.
А наши политики снова пытаются подтолкнуть россиян, то есть нас с вами, к рождаемости, к увеличению рождаемости. Для этого планируется ввести льготную ипотеку. Да-да, помните, да, то, что было раньше. Но при ключевой ставке в районе там 10% это было проще сделать немножко ниже. Сейчас с нашей ключевой ставкой это более проблематично, но несмотря на это все равно хотят ввести. Так вот, льготная ипотека будет именно для тех, у кого есть дети. Соответственно, если в вашей семье есть один ребенок, планируется сделать ставочку в 6%. Если двое детей, ставка 3% годовых. Если 3 и более детей, уже тогда нулевая ипотека. Вот такая вот льготная тема планируется ввести для поднятия рождаемости. Вообще тема здоровская на самом деле, потому что она в принципе на перспективу смотрит. То есть обеспечение не только в данный момент времени, как единовременные выплаты, а обеспечение жильем, понимаете, да, это важно для семей. Так что держим кулачки, надеюсь, что примут.
Дивовижна формула майбутнього від самих росіян. Вони бідкаються, що в них все погано, але з іншого боку для себе усвідомлюють, що зміни абсолютно нереалістичні. Такий собі песиміст зітхає і каже, що майбутнього для Росії немає. Чи чому я кажу песиміст? Це ж більше схоже на реаліста. Він розмірковує на тему, чи можлива в Росії сьогодні зміна влади. Кого? Кого посадити замість Путіна? Путін, мовляв, не авторитет, але і кращого немає. Стоп, стоп, зачекайте. Як це Путін не авторитет? А як же оце є Путін, є Росія, немає Путіна, немає Росії? Хіба це не авторитет? Або так?
Звісно, неможливо забути, наприклад, похід Пригожина, коли Путін просто втік і кинув Москву як останній боягузливий пацюк. Але з іншого боку, росіян реально запрограмували, що немає, не існує на 140 мільйонів населення жодної альтернативи цьому тирану. Вони б і хотіли не помирати, але кажуть, що вибору нема.
Какое будущее нашей страны вы видите?
Я будущего не вижу нашей страны абсолютно никакого. Никакого. Ни для молодежи, ни для пенсионеров ничего нету и не будет. Это я уверена 100% в этом. Смена власти, ну это опять же, кого туда посадят, в эту власть. Я не вижу кандидатов, то есть для меня Путин не авторитет, но и лучше я не знаю кого. Лучше
Вы считаете, что из 140 миллионов у нас нету подходящей кандидатуры?
людям там не дадут сидеть. Честным, адекватным, которые за страну, за людей, там просто не дадут находиться.
А когда по телевизору собирают ребенку на операцию, они яхты меняют.
Никому не хватает. Сидят на дошираках старики. Куда это годится? Ни мяса не видеть, ничего. Кости берут дешевые, и все.
Вы твердо видите свое будущее в нашей стране?
Ну, не хуже, чем в других странах.
В каких странах вы бывали?
Ни в каких.
Нужны ли перемены в стране?
Да она уже дурной стала, блядь, эта страна. Я тебе честно говорю.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І не забувайте, що ви можете легко підтримати незалежну журналістику і всю команду YouTube каналу Курбанова Live. Всі реквізити для фінансової допомоги, як і завжди, в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого YouTube. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!